Мушки перед очима дратують щодня? Додивіться це відео до кінця і дізнаєтесь, як забути про них назавжди. Хірург-офтальмолог Олександр Тесленко розкаже, коли це норма, а коли небезпечно, і які дієві рішення існують. Іноді буває таке, що в мене появляються мушки перед очима.
Так.
Що це таке? Яка природа цього явища?
Знаєте, у нас всередині око не пусте, там є таке собі склоподібне тіло. Якщо спрощено, це гель, який в ідеалі має бути повністю прозорим. Але насправді він не прозорий приблизно ні в кого.
Це погано чи це нормально?
Це нормально.
Ага.
Ну, тобто, певна кількість змутнень в цьому склоподібному тілі, знаєте, воно все не ідеальне, має бути у будь-кого. Інша справа, чи бачить ці мушки людина, чи не бачить, коли вона їх бачить, в яких умовах, і коли вони з'явилися, і в якій кількості. І від того, от від, від відповіді на ці запитання і залежить те, що можна сказати попередньо до огляду будь-якому пацієнту. Отже, ви бачите ці мушки коли?
Я не знаю. Вони іноді з'являються і давно вже з'являлися.
Давайте я вам допоможу.
Давайте.
Може, ви бачите їх на небі, на білому фоні, на екрані, так?
Так, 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 на небі більш.
При хорошому освітленні.
На небі. Так, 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 так.
Так. Ну, це нормальне явище. То будь-яка людина, якщо вона достатньо уважно, знайде в себе якусь мушку, яка пропливає, іноді з'являється в полі зору.
Угу.
Це безпечно. І певна кількість мушок безпечно в будь-якій ситуації. Але якщо такі мушки, або навіть не мушки, а може там якісь богомоли і таракани, з'являються одночасно, разом із якимось туманом, іноді люди кажуть, що ніби павутиння з'являється одночасно, тим більше зі спалахами, ніби блискавка за вікном, то це тривожний симптом, і краще прийти і подивитися сітківку з розширеною зіницею. Тому що це не можна розказати в форматі там короткої співбесіди, тим не менше, ось поява зненацька великої кількості цих змутнень, яких раніше не було, тривожний симптом, що може свідчити про проблему. Проблему з сітківкою. І тоді потрібно прийти до лікаря і подивитися.
Це якась вікова історія, чи це не залежить від віку взагалі?
Значна частина людей бачить ті мушки з дитинства. От деякі люди не бачать їх ніколи.
І, і вони думають, що це нормально.
Вони знають, що це нормально, тому що вони з цим живуть. І тут працює дуже цікавий феномен. Тому що якщо ми звертаємо увагу на мушки, то наш мозок привчається, він думає, що це щось дуже важливе, і починає нам їх на силу показувати. Більше того, він перебудовується так, щоб ми бачили ці мушки навмисне. Він навіть робить додаткові рухи оком, щоб вивести ту мушку. А якщо відноситися до всього так, як ви, колись ви навіть не можете сказати, коли ви їх бачите. Мозок швидко розуміє, що це якийсь шум, що це зайве зображення, воно не має значення, і він його буквально відключає.
І ви можете це побачити тільки навмисно.
Тобто зорова асоціативна кора, вона ви, в, е, обирає, що показати.
Та не, не тільки вона, там багато чого працює для того, щоб прибрати зайвий шум, прямо як в комп'ютері шумоподавлення.
Але ж є випадки, коли це дійсно дуже заважає жити.
Є. Е, є випадки, коли не просто змутніше склоподібне тіло, а є такий стан, який називається заднє відшарування склоподібного тіла або заднє відшарування, ще гірше, гіалоїдної мембрани. Це не відшарування сітківки. Це коли склоподібне тіло відходить. Ви бачите, воно тут так щільно лежить, а буває, а тут, прямо як тут на макеті, тут воно тверде, а там воно м'яке.
Угу. Угу. Угу.
Відходить і починає як штора плавати перед очима. Це може знижувати сильно контрастну чутливість, тобто в реальному житті зір, кольори, переходи між кольорами, дрібні деталі. А крім того, там, бачите, там ще ж є зоровий нерв, такий кружечок.
Угу.
І тут є, відповідно, кружечок.
Так, так, так. Так.
І зараза цей кружечок починає плавати перед очима в людини, змінюючи форму, і це вже не весело. І ось в такому випадку, якщо ну, там немає шкоди, наприклад, сітківці, немає шкоди іншим структурам ока під час цього процесу, уже втручаємося ми. Ми працюємо лазером для того, щоб ці мушки або повністю знищити, або зменшити їх вплив на людину.
Тобто, насправді це не просто мушки, а це може бути велика кількість різних е- штук.
Різних усяких штук, які відкидають тінь на сітківку. Тут знаєте, що цікаво? Це ж як в театрі тіней, да? Ось ці штуки. Якщо близько до екрану, то ми бачимо чітко. Якщо прибрати сюди, воно розмите, ми не бачимо майже ту тінь. Так само і тут. Якщо мушки близько до екрану, до сітківки, вони чіткі. І людина може, може намалювати, де там яка цяточка, де яка рисочка, як вони виглядають, і буває, і малюють.
Угу.
Саме так і звикають бачити мушки весь час. І чим далі вона від екрану, від цього, тим вона розмазаніша така, знаєте, її не видно. Вона зникає і значимість її знижується від цього. Тому це не так просто, як хочеться, що воно плаває і ви його бачите. Но окрім того, більшість людей бачить не тільки ті мушки, що близько до екрану, а ті, що сьогодні сюди приплили. Там їх дуже багато, але ж потрібно, щоб воно знаходилося так посередині. Не тільки на певній відстані, а ще й посередині, на оптичній осі. Тому сказати завчасно, чи лікар зможе прибрати, це взагалі мало хто може зробити. Прибрати ті мушки чи ні, на жаль, неможливо. І, на жаль, для того, щоб дати інформацію, ось ви бачите таке кільце, і його точно можна прибрати, це буде брехня просто, так не можна сказати.
Як воно реально працює? Які методи е, ви знаєте, ви використовуєте для того, щоб вилікувати ці стани?
Вилікувати непрозорість склоподібного тіла, очевидно, можна, замінивши склоподібне тіло.
Жоден нормальний хірург цього робити не буде. Лізти в око, що бачить сто відсотків, для того, щоб прибрати звідти мушку. Але у нас є спеціальні лазери. Не ті, що припікають, не ті, що роблять лазерну корекцію. Це лазери, які розривають тканини. І там всередині ока зустрічаються пару променів, вони роблять мікроскопічний вибух і руйнують це або випаровують це змутнення.
Угу.
Такий лазер називається ЯГ. Він використовується штатно, стандартно для лікування глаукоми, для лікування того, що зветься вторинна катаракта, для таких от процесів, де нам потрібно щось прибрати або щось зруйнувати всередині ока, не залазячи туди інструментом. І ось такий ЯГ використовується для того, щоб прибрати мушки або зменшити їх вплив.
Угу. Це наскільки це інноваційна технологія, наскільки це апробована технологія, наскільки вона безпечна?
Взагалі, ця технологія, ну, відома приблизно стільки, скільки відомо ЯГ, але працювала вона по-різному. І тому вона дуже не розповсюджена. На жаль, або на щастя, ну для мене на щастя, <laughs> мало хто вміє це робити і практикує це, тому що тут потрібно і навички, і досвід, і таке інше. Я не те, що перебільшую там щось. Ну це насправді не хочеться лізти в око, якщо не впевнений в тому, що ти робиш. Потрібно ж вирішити, стріляти чи не стріляти, чи можна, чи не можна. Потрібно знати межі, тому що якщо занадто близько, краще цього не робити. Якщо занадто близько сюди, краще також, також цього не робити. Отже, це не розповсюджена технологія ніде. Ні в нас, ні в світі. Це окремі центри, які спеціалізуються, в яких є фахівці, що постійно практикують це лікування. Не просто колись робили один раз, а постійно практикують.
Угу.
І там є два види втручання. Одне, одне з них зветься як лазерний вітреолізіс, це коли намагаються знищити конкретне змутнення. А є зовсім інноваційна технологія, яку ми тільки презентували влітку вперше, і тепер презентуємо на всіх конференціях, як лазерна дисекція, яка дозволяє там зробити більш, більш комплексні, серйозні речі.
Влітку двадцять п'ятого року.
Але це вже такі деталі, які я, мабуть, що не зможу пояснити на макеті. Тим не менше, базово це називається як лазерний вітреолізіс, розщеплення склоподібного тіла.
І ви це робите в вашому центрі.
Да, да, робимо.
І а яка статистика людей, які звернулися з мушками, можуть пройти це лікування, і яка статистика одужання?
Справа в тому, що парадоксальним чином більшість людей, що звертаються із мушками, це не ті люди, в яких насправді серйозні великі мушки, а ті, що уважно за ними спостерігають, за наймели, за найменшим.
Угу. Тобто це більш психологічна історія.
Вона не стільки психологічна, просто немає ніякої інформації про це нормальної.
Mm, окей.
Якби люди знали, що це не суттєво, ну щось тут зудить, да? Ну я ж не піду до лікаря і не буду вивчати, як воно зудить.
Але якщо я спробую це зробити і прийду до дерматолога, я отримую майже той результат, коли пацієнт приходить до лікаря-офтальмолога і каже, що у нього одна мушка іноді плаває. Ну, це буде приблизно те саме. Тому із тих, хто звертається, мінімальний відсоток людей, по-перше, потребують насправді цього втручання, а по-друге, їм можна ефективно зменшити кількість тих мушок або їх прибрати повністю.
Угу.
Хто точно підходить? Це люди, у яких є або ось те, що я сказав, кільце.
Угу.
Воно може так, сяк повертатися там, але це, в принципі, кільце. Або якась стрічка, полоска, чітка одна та сама. Або якась як кракозябра якась, яку людина бачить, і вона заважає бачити. Тобто вона не просто дратує, вона заважає.
Угу. Угу.
І це ми сідаємо і працюємо, і прибираємо.
Угу.
В таких випадках окремі змутнення ми прибираємо завжди. Але якщо казати без, якщо ми беремося за це, це зробити, і яким буде результат, з яким ми домовляємося із кожним пацієнтом? Це може бути повне знищення, а це може бути так, що ми його роз... неможливо просто повністю його знищити, але можна зробити так, що воно розсиплеться і не буде впливати на зір. Розумієте, тут є межа. Тобто впливає, заважає і дратує.
Угу.
Да? От якщо дратує, воно і, і, і таке, і сяке буде все одно дратувати. Тому що тут питання вже і роботи з пацієнтом, як з ним поговорити, як пояснити, чому він, чому воно його дратує, чому і що зробити, щоб не дратувало. І інша справа, коли просто відновити якість зору. Да? Це дві різні речі трошки. І друге питання, це коли стається оце відшарування гіалоїдної мембрани, оця штора, вона ж збирає бруд з усього ока. От, ну, уявіть там, і таких пацієнтів дуже багато.
А звідки в оці бруд?
Ага, так ось це деструкція так звана склоподібного тіла, яка ви запитували на початку розмови, чи стається вона із віком, ну, звичайно.
Угу. Угу.
Але це так само, як на підлозі, вона нібито чиста. Ми беремо віник, і оп, у нас купа сміття. І ось відшаровується ця гіалоїдна мембрана, а це відбувається красиво і драматично зазвичай. Щось блищить, потім щось з'являється, щось де, якісь спецефекти, щось десь тече.
Спецефект.
І тут всі, весь цей бруд якось так підмести, він збирається перед оком, і тут от він весь плаває тут. О, це вже неприємно. Як його прибрати по одній? Ніяк.
Угу.
Потрібно робити так, щоб він розсипався назад.
Але у вас є ця технологія, яку ви презентували влітку двадцять п'ятого року.
Да. Да, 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 да.
Дуже цікаво. Ось пацієнт вирішує, що в нього є ці мушки, і він хоче від них позбутися. Є різні варіанти, це зрозуміло. Але розкажіть, який має бути шлях пацієнта і який приблизно термін має бути?
Знаходите, знах... ну, по-перше, якщо вони з'являються в великій кількості одразу, одночасно, якщо, а тим більше, якщо це супроводжується блискавками, не молнією якоюсь, а прямо як ніби спалахи за вікном, ніби, як кажуть люди, хтось включив лампу, то вам потрібно йти до офтальмолога будь-якого, дивитися очне дно.
Угу.
Там питання по тому, чи це не розрив і не відшарування сітківки. Якщо ви з'явитеся протягом одного, двох, трьох днів, то навіть якщо там є розрив, його відокремлять лазером і все буде гаразд. Ніяких наслідків важких не буде. А якщо ж ви хочете позбутися мушок, ви вбиваєте в пошуку як лазерний вітреолізіс, шукаєте клініку, де вон, ця послуга прописана, і йдете до того фахівця, який робить цей вітреолізіс. Тому як лазерний вітреолізіс.
Як, як.
Тому що навіть людина, що працює в цьому центрі, не буде, вибачте за сленг, туди стріляти. Стріляти буде конкретна людина, і тільки вона вирішує, буде вона це робити чи не буде, розмовляючи тим більше з вами. І ще дуже важливий момент. Перед цим, ну тобто, спробуйте якось конкретизувати ваші скарги. Тому що коли ми туди дивимося, у нас там багато змутнень, набагато більше, ніж ви бачите. І ось, не спостерігаючи весь час за цим, тим не менше, коли ви приходите, це було просто супер полегшення, якщо ви скажете конкретно на що і що потрібно зробити, і не вгадувати, що там де.
І в який час діапазон від і до а, можна це за один тиждень можна вилікувати, чи за два, чи за місяць?
Будь-який час. Ні, воно, ну, ми завжди ми намагаємося зробити зараз, усі ми, ну, тобто, хто, хто б де б не робив. Але, на жаль, це не завжди вдається, тому що коли руйнується та мушка, там така хмаринка така утворюється, і вона заважає, доводиться розбивати одне втручання на два, наприклад. А іноді, якщо там багато і складно, на три.
Угу.
Ну, це просто три візити однієї ті, тієї самої операції.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові, цікаві і корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.